Щодо ситуації в населених пунктах зони АТО. Окремо хочемо звернути увагу на те, що чотирнадцятого вересня цього року на тимчасово окупованій території України заплановано проведення виборів до так званих законодавчих органів Криму та міста Севастополя, а також муніципальних виборів. Проведення цих виборів з метою формування незаконних органів влади фактично є захопленням державної влади. За такі дії стаття сто дев'ята Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. У зв'язку з цим Генеральна прокуратура України стосовно осіб, які організовуватимуть незаконні вибори в Криму, розпочне кримінальне провадження та вживатиме заходів з їх розшуку і притягнення до кримінальної відповідальності. Нагадуємо мешканцям Криму, а також усім, хто підтримує контакти з півостровом, що будь-які рішення, видані незаконно сформованими органами, є недійсними і не створюють правових наслідків.